Оголошується відкритим підготовче засідання у справі номер дев'ятсот дев'ять шістсот сорок дев'ять двадцять п'ять. З початку судового засідання надійшло до суду від позивача заперечення на клопотання про виклик свідка в судове засідання і е, я перепрошую, не запитала, хто з'явився. Будь ласка, секретар.
Позивач Гнип Ігор Теодозійович, представник позивача Турчин Назар Ігорович, представник відповідача ТОВ «Колективне господарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» Бирич Ігор Володимирович, представник рибгоспу Княгиничі Білан Андрій Михайлович і представник відповідача ОДА Івано-Франківська ОДА Шпак Оксана Дмитрівна.
Е, так, і клопотання про приєднання до матеріалів справи від відповідача рішення господарського суду. Але я не дуже розумію. Ви вже його подавали. Що, в чому питання?
Це від тридцятого нуль першого нуль сьомого року, а подавалося від лютого місяця дві тисячі сьомого року. Це рішення підтверджує ті ж самі.
Та рішення ви подавали від тридцятого першого, ви вже не знаєте в цій справі, що ви коли хто подає. Від тридцятого першого сьомого року ви подавали вже рішення в справі.
А, ну тоді ваші знімаємо таке клопотання, якщо воно є. Бо я передивлявся судовий реєстр, то мені теж не було.
Я думаю, чи я, ну, двадцятого десятого ви подавали клопотання. Є в справі рішення від А три двісті вісімдесят один від тридцятого першого сьомого.
А, ну тоді ваші, бо я кажу, я подивився через судовий е- електронний суд, то переглядав, що не знайшов і тому зрозумів.
Залишаю без розгляду це клопотання про приєднання доказів. Так, повертаємося до розгляду клопотання про виклик свідка. Перед тим, як почуємо заперечення, ну, до розгляду, чи ви підтримуєте це клопотання про виклик свідка?
Так, ваші. Вважаємо, що слід було би його допитати, ваші підтримати.
Ну, добре. У нас, але в нас змінилися обставини фактично. Позивач заперечує, так це все мало бути винесено на стадії розгляду справи по суті разом з тим. Ви говорите, що оригіналу у вас нема.
Так, ваші в наявності немає.
Нема. Позив, відповід, позивач, перепрошую, говорить про те, застосуйте дев'яносто шосту, так?
Так.
Тобто, якщо ми це на стадії розгляду по суті встановлюємо, нема оригіналу, нема е, доказу взагалі.
Так, зрозумів.
Про що мова? В зв'язку з цим в контексті цього запитую, чи підтримуєте ви це клопотання?
Ваша честь, на даний момент це клопотання є передчасним, і тому вважаю, що такі клопотання е, Ну, воно по суті би мало бути по розгляду справ, по суті заявлятися. Ми вважаємо.
Добре, на по суті. Але ви маєте це розуміти, що воно розглядається в контексті дослідження доказу, оригіналу якого немає і проти якого заперечує інша сторона, зі всіма відповідними процесуальними наслідками.
Ваша честь. Так. Ваша честь, я прекрасно розумію, однак дане клопотання заявлено, щоб виклик е, даної особи і допит якості свідка не щодо інформації, яка міститься, а щодо того, бо довідки як такі в самих рішеннях, які ми долучені, щоб досліджуватися під час судового засідання, є ряд довідок, ваша честь, виданих саме за час роботи такої особи. Тобто, чи він видавав таку довідку, ставиться питання, чи видавав такі довідки, чи, і чи за його підписом такі саме довідки. Десь в цьому ракурсі ставиться питання його викликати і допитати.
У нас є хоч одна довідка, яка має стосунок до вказаної справи, де треба пояснювати, підтверджувати, ну,
Самих довідок нема, однак є ряд рішень господарських судів, в яких в тому числі і рішення, ой, перепрошую, яке було ще повторно мною подавалося, де покликається також на іншу довідку від четвертого року, дев'ятнадцятого нуль сьомого за номером двісті дванадцять, що також обсяг земельної ділянки, який перебував у користуванні ТОВ «Рибгосп СП Рибгосп Княгиничі», є рівнем двісті дев'яносто шість кома два.
і
Правомірність користування. Тобто, що е, такі документи видавали.
дивіться, дивіться, документи подавалися, рішення прийнято, довідка була собі в тій справі.
Я розумію щось.
Суд при розгляді цієї справи не досліджує ні ту довідку, ні нічого.
Зрозуміло щось.
Про що ми говоримо, я не розумію. Про, дослід... Про підтвердження і підписання яких довідок може бути мова, коли суд їх не оглядає. Добре, ви підтримуєте клопотання. Позивач.
Що заперечую <clears throat> проти виклику <clears throat> свідка, ми подали письмове заперечення. Суд вже вирішив е, ухвалою про відмову в проведенні експертизи. Суд вирішив <clears throat> це питання, надав, е, оскільки немає оригіналу, суд встановив, що дана довідка є вторинним похідним доказом.
Трохи не так, не плутайте. Оригінал констатовано, так?
Водночас довідка є вторинним похідним доказом, який не створює беззаперечного підтвердження відповідного факту, оскільки такий факт може бути спростований первинними доказами, що мають вищу юридичну силу.
Так. Так. Так.
Допит свідка – це доказ не є, який має вищу юридичну силу. І, як на мене, е, е, немає сенсу цю особу допитувати. Є якась та довідка, копія, про яку говорить е, відповідач.
Е, де суд вирішив питання стосовно експертизи. Ми встановили, що оригіналу немає ні тої версії, ні тої версії. Тоді і реєстрація земельної ділянки в Д З К та в речові права проводилася не на підставі, звичайно, свідчень е, свідка. Тому, ну, який сенс, немає док-, немає бездоказовості е, цього допиту. Тому ми заперечуємо <clears throat> проти виклику Андрія, Андрійцева як свідка відповідь.
Так. Суд відмовляє в задоволенні клопотання відповідача про виклик свідка в судове засідання як необґрунтоване. Ще якісь заяви, клопотання є? Позивач.
Немає, ваша честь.
Нема часу.
Можемо закривати підготовче провадження? Не чую.
Може, ваша честь.
Отже, підготовче засідання мало бути проведено у нас строк шістдесят днів, ми трошки затрималися. Відповідно до мало бути проведено відповідно до статті сто вісімдесят другої Г К П К України. Мали бути в підготовчому засіданні, мали бути розглянуті заяви клопотання, такі заяви клопотання розглянуті судом, інших нерозглянутих заяв клопотань немає. Е, так, уточнень позов, позовні вимоги є в первісному вигляді, все позовні вимоги, заперечення проти них немає, жодних заяв про зміну предмету, вступ в справу інших осіб, всі в нас учасники належні, відповідачі належні, все, клопотань стосовно цього нема.
Так, ваша честь. Без змін. Так.
Стосовно питань, які підлягають визначенню статтею сто вісімдесят другої, у нас заперечень немає.
Ваша честь.
Так?
Немає, ваша честь.
Суд буде, суд зазначає про те, що буде роз-, досліджувати обставини справи і з'ясовувати докази по матеріалах в хронологічному порядку, як вони містяться в матеріалах справи. Отже, заслухавши думку учасників справи, врахувавши, що здійснив всі дії, які необхідні для правильного своєчасного розгляду справи по суті, суд дійшов висновку протокольною ухвалою закрити підготовче провадження у вказаній справі і призначити справу до судового розгляду по суті на. Кажіть на. На може бути на друге.
Друге грудня. Шість косять кримінал.
Одинадцяте.
М, одинадцята година цілий день.
Завершено.
Теж влаштовує щось, так. Так, вас влаштовує.
Влаштовує, так?
Четвертий, можна.
одинадцяте грудня з десятої тридцять, з одинадцятої.
До одинадцятої, якщо можна. <clears throat> Приїжджати.
Добре. Отже, суд, заслухавши знову ж таки учасників справи, з'ясував про можливість призначення розгляду справи по суті на одинадцяте грудня об одинадцятій годині. Прошу представники сторін.